Вийти за двері коледжу харчових технологій, а там світ із широкими можливостями. Так, мабуть, уявляють собі закінчення навчання у цьому закладі його випускники. Як складеться доля поза межами коледжу, невідомо ні їм самим, ні їхнім викладачам. Але тут вони отримали хорошу базу для свого майбутнього. На випускному ввечері побувала наша знімальна група. Випускний – це завжди свято, особливо урочистим воно стало у студентів Смілянського коледжу харчових технологій, що відбувся нещодавно у міському будинку культури. Лише вчора ці юнаки і дівчата здали свої останні іспити та захистили дипломні роботи, а сьогодні вже при параді із посмішками на обличчі очікують на отримання свого диплома. Позаду чотири роки життя, сповнених і нових стартів, і перемог, і, можливо, невдач. Та вони все це будуть з трепетом берегти у своєму серці, адже це і були їх незабутні студентські роки.
Все весело. Скільки було всяких ситуацій, іменно виступів, ми виступали, показували, на що ми здатні. Чесно, радості більше, ніж сльоз і горя.
Ну а готовий вже в доросле життя? Куди підеш працювати, вже визначився?
Да, да, визначився.
Якщо не секрет, куди?
По, по спеціальності.
Я навчалась на спеціальності виробництва хлібобулочних виробів. Я готова йти працювати далі. Наші викладачі дали нам дуже багато цінних знань, дуже багато теорії, також практики. Це те, що цінують на заводах. Нас дуже багато запрошують, дуже багато кажуть, що нам потрібні такі технологи, нам дійсно потрібні такі технологи. За чотири роки ми здружилися як ніхто, ми стали братами, сестрами. Ми дійсно стали одною великою сім'єю.
Всі ці нарядні юнки та юнаки здійснили свою мрію, отримали професію. Тепер переступають поріг дорослого життя, яке перевірить їх відповідальність і всі знання, що опанували впродовж років навчання. Їх випуск став святом не лише особисто кожного студента, але й для всього закладу. Адже викладачі знають, що їхні випускники завжди собі знайдуть місце під сонцем.
Сьогодні ми бачимо, бачимо нове покоління наших випускників, які поповнять велику армію гарних, порядних, щасливих людей. Я вам хочу побажати і студентам, і батькам, і працівникам технікуму. Я хочу побажати, звичайно, здоров'я. Ну, е, хай буде з вами сила і правда, ми переборемо всі труднощі. Нехай вам щастить у вільній В заможній, красивій, щасливій Україні. Всього вам найкращого!
Ці молоді та комунікабельні хлопці і дівчата здобули чимало нових корисних знайомств за чотири роки навчання. Окрім батьків, друзів, знайомих, привітати студентів прийшли представники Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, відділу молоді і спорту. Вони всі без винятку горді тим, що саме у них в місті зростає така активна та ініціативна молодь. Також студенти були активними волонтерами, що допомагали нашим бійцям на сході України. Тож в цей урочистий день і хлопці з передової передали випускникам подяки. Свято випускного – очікуване і хвилююче дійство. Довгі пари, короткі перерви, екзамени і розваги з друзями залишилися позаду. Але вагомим підтвердженням студентських зусиль та прагнень стали дипломи. Студенти одержали свої заповітні документи як факт, що вже стався. Відтепер їх можна сміливо називати фахівцями. Хоча самі студенти щиро зізнаються, що диплом – це далеко не все, що дало їм навчання у коледжі. Вони здружилися, були великою родиною, яких бережно опікували їх куратори, класні мами, що тепер як рідних проводжають у доросле життя.
Чотири роки дуже швидко промайнули. Дуже швидко. За ці роки було дуже-дуже багато і доброго, і, і були здобутки, і були переживання. І без кожного з вас в цій групі не було б такої групи, яка вона є. Я вам вдячна дуже-дуже. Я вдячна батькам за їхню допомогу і співпрацю. Я вдячна дуже-дуже викладачам за те, що вони вкладали в них душу і за те, що вони зараз такі, які вони є.
Випускники хоча й прощаються з технікумом, проте прощатися один з одним ці юнаки і дівчата точно не збираються. Дипломи та професії у них ідентичні, тож раді будуть, якщо вчитися далі чи працювати будуть також недалеко один від одного. Олена Латенко, Олег Сладков спеціально для агенції теленовин.